Вітаю усіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також в мене сьогодні автор нового сорту солодкої кукурузи. Напевно, перший в світі, як завжди. Ви зараз зрозумієте чому. Сьогодні в мене в гостях селекціонер, директор приватного підприємства «Мнагор» Михайло Нагорняк. Михайло, радий тебе бачити.
Добрий день, радий бачити.
Одразу хочу сказати нашим глядачам і слухачам, що цей ефір ми, на жаль, відтермінували майже на 4 дні. Ну, на 5 днів, нехай буде так. Цей ефір мав вийти в День вишиванки, адже сьогодні ми будемо говорити про ексклюзивний, єдиний в світі, вперше в світі. От всі ці епітети, все це абсолютно підходить. Ви, напевно, це вже читали і слухали. Річ у тому, що Михайло винайшов новий сорт солодкої кукурузи, яка називається, і назвали його «Вишиванка». Про створення цього, а, до речі, історія дуже цікава, про створення цього сорту, от прошу, щоб я не забирав вже хліба і не забирав в тебе кукурузи.
Так, я приніс наші зразки, як
Поки ти розповідаєш, я от хочу показати, покажіть, будь ласка, редактору показую, щоб він показав, як це.
львів'яни кажуть, взірці.
Угу.
Ось приніс перші зразки нашого нового сорту «Вишиванка», який створений був за допомогою штучного інтелекту.
Угу. О, отут все і починається.
Так, ось ми презентували рік назад наш перший синьо-жовтий сорт кукурудзи «Український біколор» у вашій студії. Ми його смакували влітку, все добре.
Угу, угу.
І ось, скажімо, 22-23 рік, крім того, що Україна бореться із світовим злом, рашизмом, можна так назвати його, і вісю зла і так далі, ми ще, ну, на науковій ниві відбувається таке відкриття, іде, крокує світом штучний інтелект.
Угу.
І ось ми вирішили також його використати в своїй роботі. І я, ну, використовуючи там різні чати, задав програму, щоб проаналізувати всі мої сорти, які є, як їх краще поєднати, щоб отримати український національний такий якби символ, нову, створити щось нове, щось таке із якоюсь такою самобутністю національно-українською. Адже не секрет, що ми зараз воюємо саме за це, саме за нашу культуру.
Угу.
Територію можна втратити, можна відвоювати, а ось культуру, яку знищиш, потім відродити дуже важко. Мова, культура і так далі. Тому я задаю ці запитання і починаю якби вести діалог із штучним інтелектом. І ось буквально за 2 доби цього спілкування він мені видає ось такі ідеї, які ми створили. Тобто це перший в світі сорт.
2 доби спілкування зі штучним інтелектом. В тебе є з ким поговорити.
Так, це було не з першої ж, тому я завжди закликаю, ну, ставитись до цих машин так з розумінням і використовувати всі. Там ми використовували і від Windows, і від Google, і від там ChatGPT і так далі. Тому з різними я спілкувався. От всі наші сорти ми загнали в програму, описи їхні характеристики я попросив. До речі, це не перший випадок в світі.
Ми вже з тобою до ефіру спілкувалися, що так було знайдено антидот до блідої поганки, до цього отруєння, да, це один із найсильніших таких, якби,
Угу, угу. Природних отрут.
ну, отрут, да, і там також, да, і загнали там 10 чи скільки тих речовин, які є, мільйонів там різних речовин штучному інтелекту, і допомогли, попросили його знайти антидот до блідої поганки.
Біологічних отрут, отак. Угу.
Він працював там, кажу, ну, я не знаю, вже не пам'ятаю скільки, довгий час, і от він віддає речовину, яка є в природі, існує, нею користуються лікарі для підсвічування внутрішніх органів. От, тобто вони використовували з іншою метою, і виявляється, це є антидотом до отрути від блідої поганки.
Цікаво.
Надихнувшись цим, я якби описав всі свої сорти, які були в мене створені, сині, там, білі, зелені і так далі. І ось задаю в програму, і вона мені каже: створюй сорт вишиванка. І там вже в спілкуванні, які поєднати <laughs> лінії сорти. Тому ми почали працювати.
Слухай, на авторство штучний інтелект не буде потім подавати на тебе в суд?
Ну, у нас спільна робота була.
А ви підписали з ним документи?
От я не знаю, як це буде виглядати. Так, тут ще, мабуть, є якісь...
О, до речі, треба Ігоря Шевченка запросити на ефір.
Так, да.
До речі, він тут нещодавно ну, переїхав на нове місце, я обіцяв, що обов'язково буде.
Я також, до речі, планую до них завітати, тому що ми там і патенти також подаємо.
Угу.
Ось, і от ми, власне, створили цей сорт. Його зараз в світі є лише 3 кілограми. Дуже мало. Тому
Слухай, то ти можеш виходити, я не знаю, на яку, де торгують діамантами?
є там. <laughs> Да.
<laughs> Ти можеш виходити в Амстердамі, по-моєму, біржа.
Щось таке, да, там біржа, да, є там відомі там ці будинки і так далі.
Біржа. Та. Ну, де Бірс, ну, торгує тим всім.
Ні, ну, було вже таке, було тюльпанова лихоманка, це все було.
Ми жартуємо. Ми жартуємо зараз, знаєш, ми сміємося зараз в нашій студії, і я переконаний, вибач, я переб'ю зараз тебе, я переконаний, що ми навіть не усвідомлюємо, ну ти більше, я менше, ми не усвідомлюємо, що зараз у нас лежить на столі.
Ось.
Ми не усвідомлюємо, що це таке. З точки зору сучасності ми ще не можемо сказати, яка цьому ціна. Напевно, я не дуже сильно помилюся, якщо скажу, що зараз у нас на столі це оті перші біткоїни, які коштували 5 центів, 10, 15 центів.
За піцу розраховувалося.
За піцу розраховувалися. Це ми згадуємо цей приклад, що хлопець 200 біткоїнів розрахувався за піцу, наскільки я пам'ятаю.
Так.
Через 10 років скільки буде коштувати оцей от невеличкий маленький пакетик?
Ну, не знаю. Це цікава думка. Ну, ми ж не кажемо, я готовий, от навіть хто там напише, перші там дописувачі, ось ці пакети розіграти.
Угу.
І хай прийдуть, заберуть. Висівати насіння солодкої кукурудзи можна до кінця червня. Ми щороку на День Конституції висіваємо, скажімо так, останній строк вже в році там.
Ну, вона сходить, по-моєму, 70-80 днів. До 3 місяців.
Дозріває, да, до технічної сили, а сходить я п'ятий-сьомий день.
Дозріває. А, та, сходить, я неправильно сказав, вибач.
П'ятий-сьомий день вже всходи будуть, і ви встигнете до середини вересня мати продукцію.
Угу.
до настаття приморозків в нашій зоні, десь то середина, кінець вересня.
Угу. Чим відрізняється цей сорт від того, що вже в тебе є?
Тому
Це мікс виходить. Ну, якщо так говорити простою мовою, це мікс того, що в тебе є.
так, він трішки складніший, чим той, що в мене є, то синьо-жовтий український біколор, а тут ще більше смаків, більш оригінальний колір. Тут така гамма різна, так як вишиванка, різні візерунки, так і тут будуть різні візерунки.
Угу.
Тому, оскільки це ще, ну, скажімо так, прототип, перші, тільки-тільки перші 3 кілограми, тому ми їх фактично в цьому році не продаємо, просто розповсюджуємо серед таких активних людей, да, найбільш активних, якихось там.
Угу. Найбільш активно. Тобто, якщо я зараз скажу, що ти щось нам залишиш, та, в студії?
Оце все для вас.
Все для нас. Шановні глядачі і слухачі, будь ласка, хто перший, і ви знаєте, да, хто перший став, того і тапки. Значить, хто перший нам напише або на наш Telegram-канал, або на нашу сторінку. До речі, там є наш телефон. Будь ласка, ось, ну, по одному, скільки ти там залишаєш нам?
Я приніс 4 пакети, 2 по 200 насінин, це перше, друге місце, і 2 по 50, трішки менше, да.
4 пакети, значить, і 2 по 50. Трішки менше. Значить, є всього лише 4. Будь ласка, телефонуйте, поки що ще є. Хто зацікавився, хто буде найшвидше, ну, звісно, того, як я вже сказав, того буде і насіння.
Так, хай родить, да.
Скажи мені, будь ласка, які переваги вишиванка в порівнянні з тим, що з тими сортами, які в тебе вже є? Технічні такі моменти.
Технічні моменти, більш багатший смак,
Так. Рівень цукрів, найперше, як ми кажемо про солодку кукурудзу.
рівень цукрів ще більший, вона більш смачніша.
Ще більший. Угу.
Ось, і, ну, фактично це всі суперсолодкі. Тут дуже індивідуально, комусь вона буде віддавати там якимись овочевими, там, ну, фруктовими ароматами і так далі. Тому це індивідуальний смак.
Це, да.
Ось, але вона має більш складну візерункову таку мозаїку і більш виражений і багатший смак. Тобто це покращення тої нашої роботи, яку ми вели, от в ще більш яскравих барвах.
Угу. Скажи мені, будь ласка, чи змінюється, чи вимагає, вірніше, цей сорт якихось інших умов вирощування?
Ні, нічого. <laughs> Всі наші сорти, ми там, я і Фіона, білий кролик, який не має жодних пігментів, різні-різні, їх треба висівати, ми рекомендуємо якби разом.
Угу.
Ну, не разом, щоб переопилилось, там у нас є певна послідовність, там от від, скажімо, найбільш насичених кольорів до найменш насичених.
Угу.
І в кінці городу там чи ділянки білий кролик. І воно не переопилиться, все буде добре. Я маю на увазі, що в один строк треба висівати різні гібриди, ранній, середній, пізній. Цим ми, скажімо, зробимо так званий зелений конвеєр. Коли ви не прийшов, всю ділянка достигла, і через 2 тижні в тебе вже нема чим сусідів там і дітей якби поласувати. А ти маєш висівати або там через 5, 7, 10 днів щоразу, да, щоб був конвеєр, конвеєрна уборка була.
Угу.
Або ранній, середній, пізній, там двічі-тричі за сезон. Тому ми рекомендуємо так, кінець квітня, там середина квітня перший висів, Травень, середина травня другий, кінець травня третій висів, там
Угу. Тобто 2 тижні, можна 2 тижні, 2-3 тижні, плюс, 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 плюс.
10-15 днів і висіваєш, да. А можна взяти ранній, середній, пізній і отаким чином.
Угу.
Тому вишиванка це у нас, скажімо, вона більш рання,
Угу. Тобто от
український біколор більш пізня. Тобто вони вже,
якраз от можна, от зараз травень, можна якраз і вишивати. Чуєш, можна висівати.
да, по Фрейду така обмовочка.
Ну, це точно вже. Чи можна говорити про те, що це, як кажуть, сорти, які пройшли адаптацію, ну, це я про щось інше, напевно, кажу, які пройшли адаптацію для нашої кліматичної зони?
Ну, так, кліматична зона, вибачте, така в цьому році і щороку вона дуже складна, клімат змінюється, весна то є, то нема, вона і взимку може розпочатись, тому ось такі катаклізми, але в принципі майже вся Україна знаходиться в такій якби середній кліматичній зоні, де у нас росте кукурудза скрізь, від Сяну до Дону, від Кримських гір до Чернігівщини, там до півночі.
От я про кліматичну зону. Угу. Ще один момент.
Тому не хвилюйтесь. Єдине, що оце там, скажімо, на півночі трішки пізніше тепло приходить. Тому треба врахувати.
Угу.
Зараз уже середина, кінець травня, можна висівати, і ми висіваємо в межах всієї України до кінця червня.
Окей, скажи, будь ласка, стосовно зберігання. Ми з тобою вже чіпали цю тему, говорили про це. Це заморожування і консервування.
Так.
Що можна робити взагалі з твоєю солодкою кукурузою і конкретно з вишиванкою?
<laughs> Ну, вишиванка – це дуже такий новий бренд, і це кукурудза, яка містить антоціани. Ось такі сині, фіолетові, сині, червоні, бордові.
Фіолетові, оці сині, фіолетові там.
Ось там, як ще там, найдорожчий колір в світі, там тирський пурпур.
Угу.
Тобто пурпурові такі зерна. Це антиоксидант природній, тобто дуже корисні речовини. Ось, і їх можна так само заморожувати, але ну, там, варити, запікати, це все можна робити, але треба пам'ятати, що від термічної обробки колір буде змінюватись.
Зміню. Так. Оце я можу...
Трішки змінюватись.
Я тобі обіцяв, я пам'ятаю, що в мене було декілька качанчиків, ти мені якось після ефіру віддав, я обіцяв тобі спробувати їх зробити, відварити, до речі, так, як ти мені сказав, хоча я вживаю солодку кукурузу сирою повністю.
В сирому вигляді, да-да-да.
Я зробив так, як ти сказав, я тобі
Були тоді звіти, да.
я тобі прозвітував абсолютно все.
А зараз пам'ятаєш, що тобі там разом?
Абсолютно пам'ятаю. Дійсно, ти мені просто чим нагадав, що під час термообробки, ну термообробка не більше 5 хвилин, максимум 5 хвилин, ти сказав 5-7 хвилин.
Міняється колір.
Колір змінюється, так.
Колір стає дійсно дуже-дуже таким насиченим, бордо з коричневим, навіть я би так сказав.
Да.
От по солодості зараз я не буду брехати, бо їх було 4 сорти тоді. І я тобі чітко розписав, що найсолодший, після цього солодкого вже той солодкий не був таким солодким, ну і так далі, так далі.
Ну, оце треба так ставити від менш солодких до більш солодких, інакше воно змішується, да.
Але від менш до більш, да. Ну я тоді тобі чесно відписав, і я чесно спробував це зробити. Хоча абсолютно всім раджу, абсолютно спокійно можна вживати в сирому вигляді.
Так.
Повірте мені, нічого не буде. Перший ефір взагалі, якщо ти пам'ятаєш, і температура змінився і все.
Більше того, що там і смак змінюється. Тобто ти проварюєш і хто більше варить, хто менше. Не треба опускати в холодну воду, включати, і щоб вона дійшла до... Треба в кип'яток саме, в окріп опускати качани, вони тоді ще смачніше стають.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Ми зараз радимо всім запікати там у фользі чи прямо в цих в обгортках.
Угу. Та сирою треба їсти. Що ти таке розповідаєш? Я не знаю.
Ну, ми любимо, да, вогнем трішки обдати.
Знову таки, технічні моменти. Термін дозрівання в середньому 70-90 днів.
Менше навіть.
80.
75-78.
До 80 днів.
До 80, да.
Раз. Висота стебла вишиванки.
Висота стебла.
2 метри.
Ми вели селекцію довгий час на низькорослі, середньорослі, зараз ведемо на високорослі. Це вже йдуть високорослі.
Це більше 2 метрів.
Це більше метрів 8 до 2.
До 2 метрів.
До 2 метрів.
Далі.
Навіть 2,10 із волотю ми так рахували. Да.
Ми з тобою декілька разів рахували, скільки на одному качані насінин, зернят насінин.
Дуже багато.
<laughs> Ні, це не цифра.
Дуже.
<laughs> Михайло, вибач, це не цифра. І я тобі...
Ні, я знаю, саме вишиванка у нас от в минулому році, це ж були тести вже і так далі, то було 4 качани.
Угу.
Ми не та як це так? 4, отак от вони по черзі, 1, 2, 3, 4. Да, там було розріджений посів, так як насіння було мало, але вона здатна формувати багато качанів. Навіть з пасенків також були качани.
А на одному качані, до речі, мені в наші новостійники так і не повірили. Я коли сказав, скільки може бути, а на солодкій, на твоїй, на мнагорівській солодкій кукурузі буває мінімум від 650-680 зернин до 900, майже до 1000.
Так.
В залежності від...
Ну, зараз ми саме ведемо селекцію на багаторядність.
Да.
Чим більше рядів, тим зерно довше, тоді більший вихід зерна. Раніше, ну, майже всі ранні, ультраранні, там 65-70 днів, вони, зернівка кругла, вона не така велика, там менша кількість.
Угу.
А зараз ми ведемо селекцію, щоб зернівка була довша, відповідно, це більша кількість рядів зерен.
Ще, дозволь, я такий розумний, да, підкований такий розумний.
Та-да-да.
Скажи мені, будь ласка, вишиванка – це гібрид Чи це сорт?
Ну, ми використовуємо слово «сорт» для того, щоб не путати людей, оце гібрид, що воно таке.
Сорт.
Але це сорт, який створений
Угу. На основі.
методом гібриду.
Угу.
Тобто ми, створюючи вишиванку, ми поєднуємо два батьківські компоненти. Вручну обриваємо волоть, це якби така звичайна селекційна робота, ніякого ГМО воно не містить. Ось ми вручну обриваємо волоть, запилювач батьківський компонент, запилює материнський компонент, і ось таким чином виходить F1. F1 означає, що це Феліціо F1, діти першого покоління. На наступний рік насіння можна збирати, воно буде Феліціо 2, друге покоління. Саме ось після поєднання оцих двох, де ми рахуємо.
Угу.
Ось ви можете в себе збирати насіння кукурудзи, нічого страшного не буде. Але ну, з часом у вас гетерозис, покращення і так далі буде спадати. Тому там другий, третій, четвертий рік і бажано обновити насіння. Ось, професіонали, звісно, навіть на другий рік не збирають, тому що це буде переопилення, у вас постійно там декілька сортів від сусіда прилетить і так далі.
Угу.
Ми селекційна компанія, ми вирощуємо по закону, має бути 500 метрів. Зараз нове законодавство, 1000 метрів має бути ізоляція. Так, Україна там вступила в насіннєві якісь європейські там і так далі асоціації, тому там у них вимога строга 1000 метрів.
Де ви тепер будете брати землю?
Ну, нічого складного немає, є там поля, де там під лісом, там соняшником обмежені, тому кукурудза, ну, поширена, але
Тобто найголовніше, якщо буде інша культура, то це може бути. Але щоб не було тільки, наприклад, між кукурудзою 1000 метрів.
да, кукурудза різних видів. Так, да.
Скажімо, ще одне таке запитання. От я його ніколи в тебе не запитував, ніколи не ставив. Є певна категорія людей, які не мають землі, от я до землі причепився, да? Не мають землі, не мають кілометра один від одного сусіда, гей. Такого нема, но мають зато горщики. Скажи мені, будь ласка, це, можливо, зовсім такий, зовсім непрофесійне питання, можливо, навіть трішечки недоречне. Чи можна цю кукурузу, взагалі кукурузу, твою мнагорівську кукурузу, чи можна вирощувати вдома в горщиках?
Ну, в горщиках трішки не той мікроклімат і так далі, і кукурудза вимагає доволі, ну, великої кореневої системи, і там
Ну, великий горщик, там, на відро, наприклад.
світлового дня, а так дійсно є, в теплицях вирощують нашу кукурудзу, Закарпаття, Південь, Одещина. Ось так, присилають нам фотографії, все гарно зроблено.
Навіть в теплицях? Це виходить, вона набагато раніше можна висадити і раніше зібрати.
Так, вже ось там ще дзвонив фермер, вже волоть цвіте, тому що там, я йому сказав, от після цвітіння 25 днів і може збирати, він вже там ходить, <laughs> переживає, як воно буде. Тому нічого складного немає, там треба погратися із тепловим режимом, і з різними там кліматичними питаннями.
На завершення, ще раз скажу, що я не знаю, просто мені зараз редактор не каже, чи є у нас дзвінки, чи написали нам на наші месенджери, всі інші, я цього не знаю. Ще раз кажу, зараз в мене в руках вишиванка F1, це унікальний сорт, його є всього лише 3 кілограми в цілому світі, на всій планеті.
Так.
Ви можете, я навіть не можу собі уявити, скільки коштує зараз оця одна зернинка, ну, напевно, точно, що дорожче, ніж діаманти.
Ну, ми над нею працювали дуже довгий час.
Це однозначно. Як ти ходиш без охорони, я не знаю, з таким цим. Це перше, значить...
І створена за допомогою штучного інтелекту, що не забувайте.
<laughs> Да. Я дуже радий, що воно знову-таки є наше, є вінницьке, є українське, і його зараз поки що, я ще раз повторю, всього лише 3 кілограми в цілому світі, на всій нашій планеті. А на наступний рік, я думаю, що вже буде набагато більше. Але до наступного року, якщо ти вже підключив штучний інтелект, ми будемо з тобою говорити іще про щось, про що я не знаю.
Працюємо над цим. Є ідеї, да, ми поки їх не називаємо.
Дуже добре. Мовчи, поки що мовчи. Я маю на завершення сказати, що селекціонер, директор приватного підприємства «Мнагор» Михайло Нагорняк, як завжди, приходив до нас до студії дивувати, і він цього разу також прийшов і здивував. Михайло, дуже я тобі дякую.
Да. Навзаєм вам також дякую.
І завжди чекаємо тебе, завжди радий тебе бачити і завжди радий розповідати всім нам, вінничанам, Україні і всьому світу, що у нас щось таке дуже-дуже класне, з яким ми готові поділитися, класне є. Щиро дякую тобі.
Да. Дякую вам, дякую слухачам. Україна переможе. Слава Україні!
Героям слава! Ми йдемо на невеличку музичну паузу, потім знову повертаємося на наш майданчик.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.